Шлях досконалості. Розділ сорок перший. Йдеться про Божий страх і про те, як треба стерегтися простимих гріхів. Як же багато я написала. Утім, все ж не стільки, скільки мені хотілося б. Бо якщо говорити про Божу любов так солодко, то що ж означає її посідати? Нехай же Господь у своєму милосерді зволить послати мені таку любов. Зроби так, Господи, щоб я не попрощалася з цим життям, доки не перестану мати пов'язані з ним бажання, щоб я не знала іншої любові опріч Твоєї і не називала любов'ю земні почуття, бо все тут суцільна омана, позаяк оманлива сама підвалина цієї споруди, і довго вона не простоїть. Не знаю, чому ми дивуємося. Мені смішно, коли чую «цей погано мені віддячив» або «той мене не любить». За що хтось має вам віддячувати? І чому хтось має вас любити? Урешті-решт ви спізнаєте сутність цього світу, бо ваша любов до нього стане для вас карою. А виснажуєтесь ви тому, що в голову поринули у свої почуття, як ото дитина поринає в гру. Поговоримо тепер про Божий страх. Цю рису теж легко розпізнати і тому, хто її посідає, і тим, з ким він спілкується. Проте хочу вам сказати, що спочатку вона не впадає у вічі так ясно, як згодом, за винятком хіба тих, кому, як я вже зазначила, Господь дарує великі ласки і кого за короткий час збагачує всілякими чеснотами. Отож цей страх помітний не в кожного спершу. Маю на увазі, але день за днем він стає щораз сильнішим і виявляється щораз більше, бо вже від початку, приміром, душа намагається уникати гріхів і нагод їх припуститися, а також поганого товариства. З'являються й інші ознаки. У тих, одначе, душ, які сягнули стану споглядання, а саме про них я тут переважно веду мову. Страх Божий, як і Божа любов, виявляється на повну силу. Він не може більше залишатися в укритті. Хай як пильно ви стежитимете за такою душею, ніколи не спостережете в неї щонайменшого ослаблення пильності стосовно себе.
Бог так міцно прив'язує їх до себе, що в усьому їхньому поводженні помітно ревну турботу про те, аби його чимось не образити. І немає на світі такої спонуки, яка змусила б їх свідомо скоїти навіть простимий гріх. Смертного ж бояться як вогню. Прошу вас, сестри, щомога остерігатися всього, що може схилити вас до самообману. Просімо невтомно, просімо Господа не допускати до того, аби спокуси так переважали наші сили, що ми могли б його образити. Нехай дасть нам відвагу стати з ними на герць і перемогти. Згаданий страх має неабияке значення, тому й хотіла б, щоб вам його ніколи не забракло, бо може стати у великій пригоді. Яка ж то велика річ уберегти душу від образи Бога? У такий спосіб тримаємо в ув'язненні слуг і невільників пекла. Кінець кінцем і вони мусять йому служити, як і все інше створіння. Різниця в тому, що вони служать з примусу, а ми з власної доброї волі. Отож, якщо ми стараємось догодити Господові, у духів зла зв'язані руки, хай якої шкоди намагаються нам завдати, хай які спокуси насилають, і хай які хитромудрі пастки розставляють. Усе це, знай, обертається нам на пожиток. Будьте обережні й пильні, це надзвичайно важливо. І намагайтеся виробити в собі таку непохитну і рішучу постанову ніколи не ображати Господа, щоби воліли радше тисячу разів позбутися життя, ніж скоїти смертний гріх. Що ж стосується гріхів простимих, то уникайте їх якомога старанніше. Говорю, ясна річ, про гріхи свідомі, бо несвідомих кому до снаги уникати. Одна річ грішити цілком свідомо й умисно, а зовсім інша – упасти в гріх так несподівано, що спершу грішимо, а лишень згодом це помічаємо. Нехай Бог нас боронить від свідомого й зумисного гріха, хоч би найменшого. Не знаю, звідки у нас береться сміливість йти супроти волі такого великого царя, як наш Господь, хай навіть у якихось дрібницях. Бо ж коли перечимо такій незмірній величі, дрібниць не буває, особливо якщо знаємо, що він на нас дивиться.
Як на мене, то це гріх цілком свідомий, наче б ото хтось сказав: «Господи, хоч тобі й не до вподоби те, що я задумав, усе ж це зроблю. Знаю, що дивишся на мене, і розумію, що не схвалюєш моєї поведінки, але волію радше виконати свою забаганку, ніж прислухатися до твоєї волі». Хіба ж таке ставлення до Бога можна вважати дрібницею? На мою думку, це річ вельми й вельми вагома. Тож заради Божої любові, доньки, ніколи не виявляйте недбалості в цьому питанні. Зараз, дяка Богові, ви цього не робите. Прошу вас, сестри, заради Божої любові, якщо лише хочете, аби Божий страх приніс вам пожиток, не забувайте, що дуже корисно розуміти всю вагомість будь-якого вчинку, котрий суперечить Божій волі, і часто про це розмірковувати, бо надзвичайно важливо, щоб ця чеснота вкорінилася у вашому серці. Допоки ж душа не відчуває такого глибоко вкоріненого Божого страху, нехай постійно буде насторожі й виявляє неабияку обачність, уникаючи всіляких нагод для гріха і сторонячись осіб, які не сприяють її зближенню з Богом. Має намагатися в усьому, що робить, долати власну волю, дбати, щоб її мова схиляла до розбудови інших і ухилятися від розмов, у яких не йдеться про Бога. Цей страх має оселитися глибоко в душі. Його легко набути, якщо посідаємо справжню любов разом із твердою внутрішньою рішучістю, не допустити, як я вже казала, будь-якої образи супроти Бога через свою прив'язаність до земних речей. Хоч згодом душа може зазнати не одного падіння, бо ми слабкі і не маємо підстав надмірно собі довіряти. Більша рішучість означає меншу довіру до себе. Позаяк довіру треба покладати на Бога. Коли як слід зрозуміємо те, що я допіру виклала, то треба постійно перебувати в напрузі зникне. Господь боронить нас, а набута звичка допоможе нам його не ображати. Натомість треба буде звикнути діяти в усьому зі святою свободою, вступаючи у розмови з добрими людьми, хоч би й були вони певною мірою прив'язані до світу.
Вони вже не завдадуть вам шкоди і не схилять до гріха, який вам огидний, а навпаки, ще більше зміцнять вашу рішучу налаштованість на добро, бо будете ясно бачити різницю між собою і вашими співрозмовниками. І якщо раніше ви могли спричинитися до того, що вони тільки утвердилися б у своїх хибах, то тепер будете для них спонукою від цих хиб утримуватися, принаймні у вашій присутності, хоч і гадки не матимуть робити вам якусь честь такою поведінкою. Часто хвалю Господа, міркуючи про те, як не раз трапляється, що слуга Божий, не зронивши й слова, самою лише своєю присутністю стримує людей від слів, спрямованих супроти Бога. Гадаю, щось подібне відбувається, коли при вас уникають говорити погано про вашого друга. Так само і з Божим слугою. Його приязнь із Богом викликає в інших повагу, і вони остерігаються завдавати йому прикрощів, хоч би й був низького стану та походження. А прикрощі для нього – то хоч би й найменша образа Бога. Правду кажучи, не знаю, у цьому причина чи ні. Знаю лишень, що так діється, якщо не завжди, то зазвичай. Отож не бентежтесь і не відчувайте ніяковості, бо це тільки зашкодить добру, а часом може навіть спричинитися до появи сумнівів і не дозволить вам приносити користь ні собі, ні іншим. Бо якщо й уникнете вагань, то однаково з огляду на свою замкнутість та понурий вигляд ледве чи приведете до Бога багато душ. Така вже людська природа, що можемо, звісно, шанувати таку не надто товариську особу, але навряд чи їй пощастить повести нас за собою дорогою чесноти, хоч ми й добре усвідомлюємо всі переваги цієї дороги. Така постава завдає ще й інакшої шкоди. Йдеться про схильність судити про інших неприхильно. Є люди, які сягають поступу та неабиякої святості і, прагнучи приносити пожиток ближнім, спілкуються з ними легко й невимушено. Та оскільки вони йдуть не тим шляхом, який торуємо ми, то відразу починають здаватися нам якимись недосконалими. Їхні святі веселощі, приміром, є в наших очах невмінням опанувати себе.
Така ото хиба зустрічається доволі часто, особливо у тих, хто, не маючи досвіду й належної освіти, не вміє розрізняти, що є гріхом, а що чеснотою. Описане ставлення може принести неабияку шкоду, бо той, кому воно властиве, начебто увесь час наражається на спокуси, вельми небезпечні для душі. Поза тим, це дуже шкодить ближнім. А якби ви ще й уважали інших гіршими за себе через те, що йдуть іншою дорогою, ніж ви, то це було б узагалі величезним злом. Крім того, вас підстерігає ще одна небезпека. Коли цілком слушно маєте сказати своє слово, то не наважуєтеся цього зробити, бо боїтеся перегнути палку. Часом можете навіть схвально відгукнутися про речі, які однозначно варті осуду. Тож старайтеся, доньки мої, не завдаючи прикрості Богу, бути приязними і так поводитися з іншими, щоб кожному приємно було з вами бесідувати, щоб усім був до вподоби ваш спосіб життя, і щоб ніхто, поговоривши з вами, не відчував відрази та знеохоти до чеснот. Ця пересторога вельми важлива, зокрема для черниць. Що вищої досконалості сягає котрась із вас, то приємніше має бути іншим із нею спілкуватися. Хай розмови інших сестер не такі, як вам би хотілося, хай вам коштує неабияких зусиль до них долучатися. Ніколи не виявляйте цього навіть щонайменшим знаком. Якщо прагнете допомагати своїм сестрам і хочете, щоб вони вас любили, треба старатися бути привітними, добрими, а часом і до певної міри поблажливими з усіма, хто з нами спілкується, особливо з нашими сестрами. Намагайтеся, доньки мої, пізнавати правду про Бога. Він не звертає особливої уваги на різні дрібниці, якими ми так переймаємось. Не втрачайте відваги і долайте замкнутість, бо інакше втратите чимало ласк. Нехай у нас будуть чисті наміри і рішуча постанова, як я вже говорила, не завдавати прикрощів Богові. Не дозволяйте своїй душі замикатися у собі, бо замість того, щоб сягати святості, набудете багатьох вад, що їх різними способами підсовуватиме вам диявол. Поза тим, як я зазначала вище, не будете приносити собі й іншим стільки користі, скільки могли б принести. Бачите, отже, як під захистом цих двох чеснот – любові і Божого страху, Можете спокійно й у безпеці мандрувати своїм шляхом. Страх Божий, одначе, має повсюди вас супроводжувати, щоб ви не втрачали пильності, бо допоки живемо у цьому світі, не можемо бути у повній безпеці. Наш добрий учитель чудово розумів цю істину, тому й підніс наприкінці своєї молитви відповідне прохання, яке нам потрібне.